Бо коли прийде Новий рік, <laughs> треба включати ті відео, коли були, був сніг в листопаді, і дивитися. А то потім не буде, не буде снігу на Новий рік, як завжди. Буде все чорне. О, я сьогодні, я сьогодні, до речі, чуть не впала. О, молодець. Так, треба йти в укриття, якщо що, якщо щось таке. Яка слизька дорога, я сьогодні чуть йшла, така йшла, чуть не впала. Дуже треба обережно зараз ходити. Ви бачите, яка дуже... А ще й так трошки підсипало сніжком. І не видно було, що там лід був, був під снігом. Мене Наталія звати. Які сугроби понамітали, бачите? Почистили трошки дорогу, але все рівно лід. О, дивіться, які мусорки, чисто. Повбирали, нема мусору, сміття біля баків. Влад. Зрозуміло. Вон які гарні, дивіться, такі кущики калини, он кущики калини, вон цілий рядок горобини. Червоної такої. Там горіх. Це от дерево таке велике горіх. Вон які тут у нього великі бруньки, дивіться. Красиві такі. Ой, мені багато років. <laughs> Дуже багато мені років. Слідкуйте за моїм каналом, бо ви будете мене бачити в деяких відео.
Давно вже веду канали. Є реком... декілька у мене каналів, можете підписуватися в рекомендованих. Це мій не один каналчик. Є ще. Вон там цілий рядок хризантем був, бачите? Ще навіть не вспіли вони відцвісти. Ще червоні стоять, такі гарні. І зненацька сніг випав такий все. І гриби, наче недавно були такі ще зеленки, уявляєте? Були гриби прямо до снігу. Ці такі зимові майже гриби зеленки. От у нас такий тут дім є недобудований. Вон, бачите, половина побудована, половина ні. Кажуть, що отам от люди в тій половині купили, а кудись потім забудовник дівся. Не знаю, правда, яка там далі історія. Може, він і добудовується, може ні. Вроді ще добудовується, може він ще й добудується. Але кажуть, що там щось, в общем, непонятка. Так що треба в добудованих квартирах купувати собі житло, якщо хтось купує, а не так наперед. Коли його збудують в недостройках, краще не купувати. Ліфт. Ліфт. Ну да, багато у кого є ліфт. Хто живе в багатоповерхівках.